Всім привіт! Копаємо картоплю. Так, папа заводить свій трактор, мотоблок. Значить, викопали ми більшу половину. Осталося ще трошки докопати. І ось, що ми там накопали. Картопля така непогана. Ну і не сказати, що сильно гарна. Багато дуже гнилої. А ще покажу вам, яка є картопля. Страшна, як не знати що. Вся ось така потріскана. Потріскана. Що з нею не то, не знаю. Мабуть, було мало вологи. Ось така потріскана. Вся. Вся потріскана. Страшна. Ще якась така чорна. Ну, цей сорт дуже поганий. Що це за сорт, не знаю. Вся вона потріскана, вся якраз, не знаю, ну, видно, все погнила, ще потріскалась, і виходить, що прийдеться всю цю картоплю з'їсти. На посадку немає нічого. Що тут садити, як вона ось така ряба, потріскана. Ну, прийдеться цю з'їсти. Земля така тверда, такі глиби, що перевернути не можна. Такої ще землі не було. Такі глиби вивертаються, і вглиб не можна її прокопати, навіть цим трактором чи мотоблоком. Твердюча така земля.
Важко копати, земля дуже тверда. Чоловік єлі тягне цей мотоблок. Останній рядочок, все. Закінчили. Закінчили копати картоплю. Кусочок такий вже викопали. Картопля середня, сильно крупної немає, великої. Середня картопля. Було дуже сухо. Через то так, як є. Цього року багато гнилої, не знаю, чого так. Що, все, да? Все, фініш? Фініш. Ну, слава Богу.